Всім привіт! Отримали ми посилку від інтернет-магазину Алло. Упаковка майже ціла. І тут у нас телефончик. Так, що ми тут маємо? Це вже другий телефон такий.
Та не витягуй скло. Ж видно то скло.
Захисна плівка. Чохол. Інструкція. Українська, російська, кацапська. Гарантійний талончик. Зарядне, кабель, булавка. Ще нічого нема. І от сам телефончик. І батарея 5000, 50 мегапікселів камера, зарядка 22,5 Вт, пам'яті 128 ГБ. Батарея заряджена 48%. Добре, будемо розбиралися. Всім дякуємо.